Скажи мне, чего ждать от этого тура?
Ну,
Блять, уже драка була, блядь, уже.
С судьями были, спор легкий, драка была.
я думаю, що гол твій забитий.
Что может быть? О, кстати.
О, точно, точно.
Дебютний гол.
Бля, ну Дим, ну сделал два касания, ну дорогой, ну кто тебе мешает? Ну сделал два касания, серьезно, сильно отдаю.
Народу, всім вітання. Ми на тренуванні медіафутбольного клубу «Ігніс» команди, де зараз грає Артем Мілевський. І загалом у нашому сюжеті ми хочемо вам розкрити трохи більше про медіафутбол, про це поєднання ось такого навколо футболу, медійки і безпосередньо самої гри. Якщо вам подобаються ось такі наші круті ексклюзиви, обов'язково поставте лайк цьому відео. Ну і не забувайте про круті акції від наших партнерів компанії Favbet. Дай спорту себе підтримати, будь всередині гри разом з Favbet. Владислав Адамович, як ніхто інший, може розповісти про Ігніс і становлення медіафутболу в Україні. Та й загалом він знає безліч цікавих історій. Простенька презентація, як для медіафутболу. А якщо так?
Якщо хочеш досягти якогось успіху, якщо хочеш мати свою медіакоманду, не вимахуйся і носи воду. Якщо я не в формі, да, якщо я не тренуюся, значить я ходжу за водою, все чесно і правильно. У нас тут демократія.
Просто сплавили людину тягати воду, ну я такого не бачив. Співвласник тягає воду, в якій ще команді таке можна побачити?
Я співвласник клубу. Ми з самого початку з Андрюхою, з Грішею створили цей клуб і довели його до того рівня, що зараз до нас долучаються супер топові футболісти, класні блогери, і всі підтримують от наш вогонь, який запалився ще 3 роки тому назад.
Розкажи, от медіафутбол для простої людини, яка не шарить, що це таке?
Медіафутбол – це футбол, який претендує побити по залученості, зацікавленості глядачів футбол звичайний. Є досвід наших європейських колег, які дійсно збирають стадіони і перебивають по показникам навіть професійні клуби. Тому що медіафутбол – це відкритість. Це перше про відкритість. Зараз ми прямо тренування йде на футбольному полі, а ми можемо з вами писати інтерв'ю, тому що це медіафутбол. В реальному футболі нам би навряд чи дали так робити. Ми відкриті, ми показуємо наше життя команди зсередини, ми показуємо те, як у нас відбуваються всі процеси, показуємо правду, як ми розвиваємося, з якими перепонами стикаємося, і це цікаво.
Мені тут нашептали, що у вас є навіть декілька президентів у структурі клубу.
Ну, так як ми вважаємо, що Антон робить дійсно великий вклад в нашу команду, і він уже увійшов в нашу структуру співвласників. Він у нас вважається як медійний президент, саме Антон Муратов як образ його київського діяча.
Загалом, це ж непроста штука створити медіаклуб, його розвивати, його подавати в ЗМІ, запрошувати блогерів по типу Волошина. Там він прийшов, я так розумію, там щось про 20 тисяч доларів на прес-конференції казали. Неважливо, мені цікаво, от який загалом бюджет для от такого медіапроєкту?
Ну, це дуже великий бюджет. Це бюджет, ну, друголігової професійної команди, це, я думаю, 100%. Я не буду вдаватися в цифри, але, ну, це на рівні, я думаю, нормального професійного клубу, адже тут треба не тільки виховувати, набирати футболістів, які теж хочуть умови певні. Тут треба також робити медійну складову, яка, ну, я думаю, що це не секрет для вас, скільки коштує випуск будь-якого, будь-чого, будь то YouTube, TikTok, Instagram, будь-який ролик чи пост.
Поки наша камера гуляла в пошуках ексклюзивів, нас тихенько попередили. На цьому тренуванні вперше працює з командою крутий медійний новачок. Тіктокер, у якого майже півмільйона підписників, Ваня Голеадор. Перше тренування, я бачу, що віддишечка трошки присутня, да?
Слухай, воно ще не закінчилось навіть, а я вже все, я не можу. Нормально, так нормально понагрузився, дуже хороший рівень команди. Прям одразу видно, хто тут лідер. Володимирович. З ним там просто так не пограєш на півсили.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Окрема така крута фішка медіафутболу – це навколо футбольні штуки, які не так часто трапляються і потрапляють у фокус у професійному футболі. От, наприклад, футболісти медіакоманди «Руха» приїхали на прес-конференцію Мілевського у халатах, хотіли так трошки притравити Артема.
А вы там в халатах пришли или что?
Ну, просто трішки поваги вам видали.
Чё за прикол такой? Вы тянете, я не пойму.
Без приколів.
Этот прикол или что? Да?
Ну, от, наприклад, гравці аматорської команди «Курячі», вони взагалі спародіювали поїздку Артема на машині. Ось це легендарне відео, яке ви точно бачили на YouTube.
Владимирович, посылка уже выехала, скоро будет.
Прийшли Волошин, Мілевський в команду. Наскільки вони додали, тому що завжди ж цікаво спостерігати за такими людьми. Згадай, може, якусь одну історію, яку ти нарізаєш, такий думаєш, о, це воно.
Остання історія – це на презентації Мілевського і Волошина, коли Мілевський неправильно назвав назву нашої команди, він сказав: "Я радий приєднатися до команди Інгіс". Оце, мабуть, було найсмішніше, тому що у нас був внутрішній жарт стосовно цього, і якби Мілевський ніби реалізував його.
Золоті кадри. Жовтень 2021-го. Артем Мілевський душевно прощається із київською футбольною публікою.
Уболівальники «Динамо» назавжди запам'ятають голи Мілевського одвічному ворогу – московському «Спартаку». Далі було завершення кар'єри і непростий період, але Мілевський виплив.
То, что я вернулся, то, что я смог играть в футбол, для меня это уже победа большая. Просто никто не видел, какой я огромную работу сделал зимой. И чтобы...
Це зал, біг.
Это зал, да, зимой это, ну, бегать было... Бегать я тогда еще не мог нормально, то есть... А в зале я провел очень много времени, и хорошо, что мы познакомились с представителями Игниса. И мы с ребятами здесь известные личности в разных соцмережах, так можно сказать. Кто-то в Ютубе, кто-то в ТикТоке, да, кто-то в Инстаграм. Я футбольный человек. Мы все собрались сделать одно дело хорошее, помогать ЗСУ, привлекать детей. Все, может, как-то это все смотрят, ну, так, мол, да, что они там играют, да, или что там он туда пошел. А мне, как бы, мы делаем хорошее дело, во-первых. Мы собрали уже с ребятами, два пикапа передали, мы делаем сборы, поэтому, ну, увидите, это будет дальше, чем дальше, тем интереснее. И все мы делаем для блага, на благо страны нашей.
Вдалося трохи от зблизька поспостерігати взагалі за діями Артема Мілевського. І насправді от неважливо, тренування, це матч чи там будь-яка вправа, просто неважливо, реально він постійно заведений, він постійно хоче результату, він постійно налаштований. І видно, що ось цей максималізм Мілевського, він взагалі нікуди не зник.
Ну вон отдай туда, пожалуйста, Лёх. Ну туда, пожалуйста, отдай, никто не мешает.
Знаєш, як буває зазвичай? Тренер дає якісь там настанови, всі щось розмовляють. І він з нами розмовляє, бавиться, набиває. Ми взагалі нічого не почули, а він, розмовляючи з нами, почув все і ще й нашій команді на першому тренуванні все розказав. Це професіоналізм.
Я же не могу просто так тренироваться. У меня привычка «Динамо Киев» осталась побеждать, выигрывать, пихать и так далее. Все должны быть заведены. Я прошу ребят, чтобы мы пришли, послушали внимательно тренера. Мы должны, ну, на это время немножко, да, мы медийные люди, все с телефонами ходят, но, come on, алло, come on, play.
І я бачу, що в грі азарт теж нікуди не зник, тому що ця промова, як пацани самі казали, вона реально повністю змінила їх ставлення до гри, їх бажання перемогти.
Ну человек с мячом что-то пытается отдать передачу, Дэн, ты не можешь мяч справа принять. Пацаны, спокойно, не бойтесь. Не вот это вот, видишь, мяч летит, с тобой защитник. Просто шаг, он тебя толкает, фол. Тебе говорю, вынеси мяч, что ты разыгрываешь там, с этим, блядь, Евгеньевичем. У вас что, блядь, сказка, блядь, караоке вместе поете, блядь, по ночам? Или что, блядь? Говорю, не наигрывайте его.
Не знаешь, что делать, вперед, центр вынеси и все, на меня там, на бля, Федю. Не, так и, блядь, будешь, блядь, жить. Не, злость нужна. Давайте отдыхаем.
Я бываю таким, да, с такой промовой. Я думаю, что они на меня не обижаются, ребята. Так что не хочется, чтобы до такого доходило, конечно, звичайно, но бывают иногда моменты, когда без этого, ну, нельзя, потому что, ну, футбол надо играть, футбол не надо бояться играть. Надо играть со злостью, с характером надо играть. Поэтому заведенным, ну, там, в моментах надо в стыках ногу жестко ставить. То есть не вот это вот размазня выходить, а именно надо быть злым, злым по-хорошему.
50 тисяч глядачів у лайві під час трансляції матчів клубу. Не дивуйтеся, Ігніс ставить собі таку мету. У них же тепер є Міля, все частіше україномовний Міля. Улюблене українське слово.
Дорогенький.
Дорогенький? А що?
Не знаю.
Хорош!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.